Дві лауреатські премії привезли чернігівські хористи. На Закарпатті пройшов перший всеукраїнський фестиваль-конкурс хорового мистецтва імені Михайла Кречка. Здійснити поїздку до Ужгорода керівницю хорового колективу музичного коледжу Марину Гончаренко надихнули діти. Звуки повітряних тривог, відключення світла не стали на заваді під час підготовки до конкурсу.
І все це відбувалося, ну так, скажімо, стресово трошки. Мені дуже хотілося вивести дітей, щоб вони отримали гарні емоції, щоб вони подивилися, що в принципі життя продовжується, що багато є колективів, які варто послухати і чомусь навіть повчитися в них, щоб трошечки їх сплотити.
10 дитячих, молодіжних, дорослих колективів з Києва, Одеси, Львова, Чернігова та Закарпатської області виборювали перемогу своїм співом. Наше місто на конкурсі представляли мішаний хор та вокальний ансамбль «Діти Магури» музичного коледжу імені Ревуцького.
Ми до цього вже брали участь у дистанційному конкурсі. А от саме, щоб кудись от поїхати і доволі на велику відстань, це для нас от вперше. На конкурсі панувала така доволі тепла атмосфера. Усі учасники були присутні під час виступу одне одного і всіляко підтримували одне одного. І після виступів могли от підійти, сказати чи якусь похвалу, чи вказати на якісь недостатки у виступі.
Мішаний хор повернувся додому з дипломом першого ступеня, а діти Магури були удостоєні диплома другого ступеня. Чернігівці також приєдналися до всесвітнього флешмобу «Хори за мир», який пройшов на театральній площі Ужгорода.
Всі ми об'єдналися заради спільної мети заспівати хори за мир. Це всесвітньо відомий Dona Nobis Pacem. Також ми співали «Ой у лузі червона калина» у обробці Кречка. І, власне, «Боже великий єдиний», що є духовним гімном нашої країни.
За участь у хоровому марафоні, за збереження та розвиток української культури студентський хор отримав ще й подяку Ужгородської міськради.